Вдихати на повні груди – це мрія для багатьох, хто стикається з алергією. В Дніпрі це стає можливим завдяки алергоцентру, де беруться за найскладніші випадки. Отже, давайте дізнаємося, як працює центр.
Три поверхи, дев'яносто місць для пацієнтів всіх вікових груп, десятки кваліфікованих лікарів і найсучасніше обладнання. Дніпровський алергоцентр – єдиний у своєму роді в Україні. Тут кожен елемент створений для ефективної боротьби з алергічними захворюваннями. Але ж що ж робить його по-справжньому особливим?
У нас об'єднана амбулаторна та стаціонарна допомога. У нас об'єднана допомога дорослим і дітям. Тобто у нас є перший дитячий підрозділ. У дві зміни працюють два лікаря-алерголога вищої категорії на амбулаторному прийомі. І на другому поверсі відділено шістдесят ліжок дорослих. Але головне, то що ні в кого нема. У нас цілодобові чергові лікарі, алергологи.
Тож в будь-який час доби один із чергових лікарів-алергологів може екстрено виїхати в іншу лікарню, консультувати, лікувати, рятувати життя. Але в той час алергоцентр залишається в надійних руках іншого спеціаліста, адже всі фахівці центру мають спеціалізацію і по дитячій, і по дорослій алергології.
Але ще у нас є жіноча консультація, вона розташована в нашому корпусі. І туди ми пропонуємо, щоб приходили, вони приходять всі вагітні, які мають алергічну патологію. Бо алергічна патологія під час пологів може дати дуже великі проблеми. І таким чином у нас виходить, це теж така родзинка, яку нікого не було. Ну і на третьому поверсі у нас є кафедра. Кафедра внутрішньої медицини, два, з фтизіатрії, імунології, алергології. От кусок імунології і алергології, він розташований на третьому поверсі нашої кафедри. І от за цей кусок відповідаю я, як професор цієї кафедри. І ми ведемо студентів і курсантів, лікарів. Ми навчаємо всіх лікарів основам алергології.
Гордістю алергоцентру Дніпра є лабораторія молекулярної алергології, створена за зразком аналогічної лабораторії у Відні. Завдяки найсучаснішому обладнанню тут проводиться тестування на понад триста алергенів одночасно, використовуючи молекулярний підхід. Це дозволяє з високою точністю визначати чутливість до конкретних компонентів алергенів, відкриваючи шлях до ефективного лікування. Попри високу вартість тестування, за підтримки міської влади аналізи для дітей та військових збройних сил проводяться безкоштовно, що робить цей центр унікальним на території України. Подібні дослідження в інших країнах можуть коштувати сотні євро, але тут вони доступні тим, хто найбільше цього потребує.
З дві тисячі чотирнадцятого року алергоцентр, який очолює Дитятковська Євгенія Михайлівна, надає висококваліфіковану медичну допомогу нашим захисникам. І це не просто медична допомога, це справжня підтримка.
яка проявляється в кожній дрібничці. Євгенія Михайлівна особисто побувала на місцях дислокації наших військових. Вона побачила умови їх служби, а це далеко не лакшері умови. В бліндажах грибок, цвіль, висока вологість, комахи, щури, миші. Вона все це побачила і, не зволікаючи, почала діяти. Міський бюджет покриває і е, лікування від алергії іспанськими препаратами. Вартість упаковки алергенів іспанських триста євро. Це надзвичайно важлива ініціатива, яка не має аналогів в Україні. І ми можемо пишатися, що Дніпро – це унікальне місто, яке дбає про своїх захисників.
Дійсно, в алергоцентрі створені всі умови для наших бійців. Окрім безкоштовної діагностики та лікування, тут облаштували пральню, зібрали банк чистого одягу, адже у тих, хто прибуває з фронту, часто немає навіть запасних шкарпеток, а медичні сестри та санітарки з задоволенням пригощають хлопців домашніми смаколиками.
У меня хронический атопический дерматит. Это с- болезнь с рождения, плюс я аллергик, это с рождения. Когда шел в армию, я это скрыл от военкомата, от врачей. Дуже гарно лічать, обезпечення, завідуюча, прекрасный человек, замечательные условия, отношения. Ну, Евгения Михайловна, настоящий командир, настоящий. Таких бы побольше людей в плане командования в армии, это было вообще сила. Она защищает свой коллектив, достойно его как бы так держит в руках, но и в тот же момент, конечно, помогает, поддерживает.
За час повномасштабної війни кількість людей з алергією збільшилася на двадцять відсотків, і це зафіксовано лише тих, хто звернувся по допомогу. Реальний розмір проблеми вражає.
Людей не стало менше, їх навпаки стало більше, тому що з початком повномасштабного вторгнення прибули пацієнти з інших областей, яким також надається допомога, висококваліфікована, з урахуванням всіх їх потреб. Пацієнти тепер спостерігаються у нас. І дуже багато пацієнтів, які прибули з інших областей, вони вперше в нас їм установили діагнози саме астми, спадкового ангіоневротичного набряку. І саме в нас вони отримують кваліфіковане патогенетичне лікування, яке полегшує їх, їхнє життя.
Незважаючи на всі складнощі, в алергоцентрі запевняють, готові до будь-яких викликів.
Тому що, по-перше, в нас злагоджений колектив, який створювався роками Євгенією Михайлівною. І, по-друге, його очолює Євгенія Михайлівна, енергії та завзятості якої можна тільки позаздрити. Я б сказала так, вона наче сонце. Вона осяює всіх, вона зігріває всіх. І як і сонце, вона може бути лагідною, але до ворогів вона може бути палаючою. Тому завзятості та енергії нам буде вистачати. Я в цьому абсолютно впевнена.
Дніпро вкотре доводить, що інвестиція у здоров'я – це інвестиція у майбутнє. Алергоцентр, в якому ми з вами перебували, це доказ того, як професіоналізм, сучасна техніка та людяність створюють нові стандарти медицини. Тож дякуємо команді за екскурсію та за здорові посмішки пацієнтів.